Після подій під Ен Бе У у всьому світі назріває питання, чи буде в Україні повноцінний третій майдан. Деякі експерти відзначають, якщо революція таки відбудеться, її наслідки будуть набагато трагічнішими, ніж минулоріч. До речі, акції протесту у Києві не припиняються. Сьогодні під стінами Верховної Ради мітингують шахтарі. Чи дійсно країні загрожує третій майдан? Запитаємо житомирян.
Він нам не треба третій на сьогодні. Так що думаю, нам треба з зовнішніми загрозами справитися, а всередині рік це переживемо. Хоч тяжко, але переживемо.
Ну, сейчас нельзя такого делать. Ни третьего Майдана, ни... Нельзя сейчас на власть наезжать, будем так говорить. Они еще год не посидели, посмотрим, что будет через год, что будет через день, через два, что скажет М В Ф и все остальные. Если такая ситуация будет продолжаться дальше, просто люди не смогут даже ни третьего Майдана делать, ничего, просто лягут и будут доживать.
Третій Майдан? Мені здається, буде.
Чому?
Ну, дивлячись на стан в країні, я думаю, він буде. І буде, ну, важко дуже.
Можливо, тому що ситуація зараз дуже погана, от, економічна, люди не зможуть витримувати цього всього так би фізично і можливі негативні наслідки.
Это уже давно пора, наверное.
Чому ви так думаєте?
Уже давно. Ну а что же вы не видите, что делается с ценами совсем? Издеваются, просто над народом издеваются. А что, вы не понимаете этого, что ли?
Вважаєте, що люди не витримують, все-таки все ж таки вийдуть?
Конечно, конечно, не вытримывают. А что же вы, умирать, что ли, ложиться? Ну вот я пенсионер, как я могу за полторы тысячи жить практически? Ну как? У меня на лекарства, например, даже денег не хватает. Просто вздыхаем потихоньку. Это, это специально кто-то делает. Я, я так понимаю, что это просто делается специально.